Тепер, аналізуючи сам документ, е, до цього документу, тобто посвідчення особи, яке було видано в конц-, е, у таборі навчання е, охоронців концтаборів Травники для охоронців нібито концтабору Собібор Івана Дем'янюка, е, експерти, світові експерти, не українці, а представники різних націй свідчать, що це є фальшивка за багатьма ознаками. Не за однією, а за багатьма. Отут буквально перед вами весь цей перелік, щоб чогось не упустити. Перше. Ну, посвідчення передано було ка ге бе. Що могло передати ка ге бе? Які документи? Як е, фахово робили е, в лабораторіях Комітету держбезпеки фальшивки, ми прекрасно знаємо з не одного випадку. Отож, посвідчення передано, але заборонено знайомитися з оригіналом, вивчати дуже детально цей оригінал. Здебільшого дають можливість працювати з копією, щоб часом чогось не виявити. Наступне. Зріст і колір очей не збігаються. Це е, засвідчено е, експертами. На фото є отвір, а на бланку слід від штемпеля чи від якогось іншого е, інструменту, який притискав цю фотографію, відсутній. Тобто видно, що фотографії цей бланк були з різних джерел. Фото є монтажем двох знімків, тобто це своєрідний колаж. Три різних види клею застосовані в цьому посвідченні. Підроблені підписи. Відсутня дата видачі документу і різні розміри чисел на фото і самому документі. Тобто взагалі це все не тримається жодної купи. Натомість слідство в Німеччині категорично не хоче розглядати аргументацію про те, що документ є фальшивий. Просто це все відкидається. Можливо, після того, як з'явилося саме в американській пресі, а наголошуємо, що екстрадиція йшла двічі з Америки, можливо, це буде е, переконливим аргументом, щоб до того дослухатись.